Підлітковий велосипед і дешевий, і дуже надійний. Ціна менше 6 тисяч. Дивіться, рама алюмінієва. Спереді тільки одна зірочка, нема перемикача, так і легше, і надійніше. Позаду тріщітка на 7 зірочок. Якщо б спереді було 3 зірочки, дитина може неправильно перемикати передачі і поламати задній перекидач. В даному випадку такого не станеться. Дискові механічні гальма, вилучки немає, глуха, вона ніколи не закисне, не поломиться, бо її немає. При тому всьому велосипед легенький і надійний. Каретка на підшипниках, хороша сучасна рульова, є підніжка. Ще й може вам болотники подарувати, як будете купляти. А ціна такого велосипеда на даний день 5970 гривень. Є ще в інших кольорах, в інших розмірах.